Привіт-привіт усім! Усіх вітаю, з ким сьогодні ще не віталася. Але перший ролик на сільський блогер вже вийшов. Добре, друзі. Сьогодні хотіла спекти тортика. В першій половині дня, але мені <laughs> не вийшло. Мала, крім того, роботу. Але зараз беруся і печу. Беруся, бо треба спекти. Сьогодні в мене приїжджає Артурчик вечором. До того часу мушу встигнути її спекти. І хочу спекти якийсь такий, щоб вони їли. Мої хлопці люблять більш таке натуральне все. Ну, яблука, мак, <laughs> родзинки, вишню. Щоб не були креми, не було. Не люблять таких гнутких, люблять таке, щоб щось, щоб сир був. Ну, але зараз сиру, уви, нема. Тому будемо пекти такі, як вони люблять. Зараз швиденько спечу палянички. Бисквіт, певно, спечу. Такі, як я на рулети роблю. І тоді начинку зроблю з того, що вони люблять. Ну, гайда. Гайда, будемо пекли щось добре. Насамперед від'єднала жовтки від білків. Тут в мене шість є, я взяла шість, але таких свіженьких-свіженьких яєчок сьогоднішніх. Пів стакана цукру, зараз гарненько зіб'ю. Спочатку жовтки, потім окремо зіб'ю білки. Теж пів стакана цукру і зіб'ю білки.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you.
Так, збила жовтки, збила білки, все гарненько докупи змішуємо. Добре, друзі, давати порошок для печива. Але я подивилася, що я його не купила. Так, акуратно, легенько перемішуємо. У мене є амоняк, буду давати амоняк. Дам пів чайної ложечки амоняку.
Мені подобається бісквіти окремо збивати білки, окремо збивати жовтки. Він виходить надзвичайно ніжний. Попробуйте, хто не робив. Отак. Ну, але ще, звісно, добре, якщо домашнє яйце свіженьке. Теж має велике значення. Але то таке вже. То вже вибаде. Так, друзі, даю муки. Ну, дивіться, муки. Я вже дивлюся, яке то тісто. Певно, трошки більше, ніж... Ну, може, стакан і буде, а може і ні. Зараз. У мене сьогодні було шість дала жовтків і білків. Тобто шість яєць. То стакан десь і буде. Просіяла. Так, амоняку. Пів чайної ложечки дам. Так, зараз, зараз. Добряче закрито. Амоняк все закриває, друзі, бо амоняк втікає. Знаєте, що амоняк втікає? Ну так, хто господиньки, то знає, що тепер амоняк втікає. Якщо його відкрити і лишити так, то він втікне. Так, пів чайної ложечки даю сюди амоняку, а більше не даю. І все гарненько перемішуємо, але так, легенько, щоб воно було у нас таке повітряне. Таке легеньке-легеньке тістечко, не забите. Бачите, я собі дивлюся по консистенції. Я би ще чуть-чуть дала. О, більше давати не буду. Все. Таке, як хмаринка. Зараз гарно все перемішаю. І хочу на три цих, на три частинки випекти. Тобто три палянички зробити з нього. Так і розділю. Так. Пергаментний папір застелила на бляшку і розділяю. Одна третя частинка десь. Все, духовку вже включила, духовка нагрівається. Ну, зараз швиденько, бо що воно ж, по-перше, тоненьке тісто, а по-друге, воно таке, таке повітряне, що воно дуже швиденько спечеться.
Перший є, перший спекла. Так, і з тим ставимо, поки воно не вистигне, друзі, бо його зараз нереально відчепити. Так, наступний. Усі три бисквіти попекла, поставила вистигати. Тоді буду забирати папір. А я беруся за той час до начинки. Чим буду перемащувати пляцочок? Ну що, ще булочки. Добре, беруся. Вперед яблучка чищу. Яблука будуть, дам цукор, трошки води, трошки кориці, перетушу. Так, поставила на маленький вогонь, воно собі кипить, пара заходить. Дала трошки кориці, цукру і водички. На, мені не треба, щоб було просто таке, як повідло. Мені треба, щоб такі кусочки були трошки менші, але було м'ягеньке. А я беруся, зіб'ю сметану з цукром. Взяла трошки жирнішу, щоб швидше збилася. І цукру десь пів стакана, більше я не давала. Збиваємо. Ще одна начинка – мак. Змелю його добре. Трошки підвару, дам цукрової пудри. Зараз ще змелю. Ще одна начинка. Починаємо перекладати наш пляцочок. Дивіться, який він пористий. Бачите, які гарні коржі? Пористі, пористі. Добре. Спочатку починаю з яблучок. На низ яблука.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the day,
Наступна начинка – збита сметана з цукром.
I'm broken, my soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You Got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to.
Зверху мак. Мак з цукровою пудрою перемолола і трошки підварила, щоб був м'ягенький.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and
Поставила в холодильник, нехай гарненько сметана застигне, бо наша така ріденька, ніби і збита, ніби це, але все одно перемостилося, треба, щоб воно настоялося. Розрізати його точно зараз не буду, бо все попливе. Добре. Поставила варити вечерю. Щось швиденько, зараз може макаронів звару і поставила е, ці. Поставила крильця запікати. Солодке-солодке, але вечеря, вечеря <laughs> не може бути солодкою. Ті солодке вже як повечеряли, тоді кусок торта, чи, чи якогось пряника, чи якогось тістечка. О! А так самим солодким ні. Так не піде. Я розрізала вже тортик. Вже дві години пройшло. Такий він в розрізі виходить. Ну, він буде ніжний, через те, що там е, сам по собі ті коржики самі по собі дуже ніжні. Пропитався гарненько. Зараз візьму вилочку. О, який тортик. М-м, дуже смачний. Не люблю на камеру їсти. Він такий ніжний-ніжний, такий прям аж тає. Сметана, добре протушені яблука, дуже ніжна паляничка. Ніжний-ніжний.
Бумік мій танцює. Дати йому торта, треба кусочок дати. Ось така смакота в мене сьогодні вийшла, але це реально дуже-дуже смачно. Дуже ніжний і такий, такий хмаринка. Ну, за рахунок тих коржів, друзі. Це за рахунок тих коржів. Ну і крем не тяжкий. Крем з цього, зі сметани. Яблука, яблука ще просочили більше той, ті паляниці. І воно взагалі. Каже, аж тато, хоч би завтра мені зранку до кави було, <laughs> ще, ви не з'їли все. Але наразі Артура нема. А поки приїде, може, може щось лишиться. Добре. Гарного вечора, спокійного і тихого, доброї нічки і до завтра. Завтра зустрінемося. Все. Усім на сьогодні па-па.